України у Британії, генерала у відставці Валерія Залужного. Він скористався своїм першим виступом у Лондоні як посол України у Великій Британії, щоб застерегти світ про необхідність готувати суспільства до захисту від агресивних тираній, таких як Росія. Валерій Залужний був провідним учасником конференції Королівського інституту об'єднаних служб із питань війни, в якій також брав участь британський міністр оборони Джон Гілі, начальник штабу оборони британських збройних сил адмірал Тоні Радакін та інші посадовці і фахівці. Український посол наголосив лондонській аудиторії, що напад Росії на Україну може бути прелюдією до втягування світу у Третю світову війну. Найскладнішою і найважливішою складовою готовності до війни він назвав, далі я цитую, готовність суспільства, що ґрунтується на чесній і прозорій комунікації між урядом і людьми. Кінець цитати. Він назвав російсько-українську війну війною перехідного періоду, досвід якої буде визначати обриси війн. Ну і додам, що на виступ Залужного відреагувала британська преса, британська газета «Таймс». Там звернули увагу на його тезу «Війна вимагає від політиків іти на непопулярні рішення». Пане Олександре, ми вперше побачили в дії нового посла, так, от зараз в публічному такому уже просторі, в заявах. Наскільки важливо, я так розумію, що тут іще й переноситься акцент, так би мовити, американські вибори американськими виборами. Якщо буде Трамп, ми розуміємо, що багато непередбачуваного і для Європи, і для НАТО так само потенційно може бути. І от зараз Залужний а, каже, що давайте ж ми тут, у Європі, будемо активніше звертати увагу на наші проблеми.
Так, безумовно. Якщо ми кажемо про команду Трампа, то є, я б сказав би так, дві категорії радників. Перші – це демагоги, які кажуть, ми маємо зосередитися на, на власних проблемах. Ну, насправді, Сполучені Штати заборгували понад тридцять три трильйони доларів, і, звичайно, що це велика проблема економічна. Звичайно, що є інші економічні і соціальні проблеми, але також те, що потрібно, ну, фактично вийти з Європи, бо європейці не сплачують необхідних грошей за власну безпеку, тобто чому нянькатися з ними, вони не є такими важливими. Друга категорія радників Трампа, вона є більш, скажімо так, логічною, але вони вважають, що Сполучені Штати мають зменшити свою присутність в Європі, допомагати, звичайно, європейцям, але в будь-якому випадку підтримка України – це має бути проблемою самих європейців, а Сполучені Штати зосередити всі свої ресурси на стримуванні Китаю.
Угу.
І, власне, тут в, в такій схемі є трошки України, але її набагато менше, наскільки, скажімо так, нам би хотілося б, або настільки, наскільки б успішна була б наша стратегія.
Угу.
І, власне, тому європейці мають замислитися про таке майбутнє, де значить, вони беруть в власні руки власну безпеку, і передусім це і в фінансовому вимірі, і в плані мілітаризації в позитивному сенсі своїх суспільств, і поштовху, значить, оборонно-промислового комплексу своїх країн, ну і, звичайно, підтримки України. У випадку Камали Гарріс, ну, принаймні зараз вже назвали прізвища Філіпа Гордона, це колишній дипломат, який є зараз радником з питань національної безпеки Камали Гарріс. Він, скоріше за все, буде підтримувати ту лінію, яка зараз була з Джозефом Байденом, і яка полягає в тому, щоб допомогти Україні з позиції сили розмовляти з Росією.
Угу.
Тобто, за великим рахунком, оця провальна, як на мене, стратегія американська, вона нікуди не дінеться за, за, нових, за нової адміністрації. І головна, головна рамка стратегічна, щоб не призвести до колапсу Росії або ескалації з боку Росії, мається на увазі розширення зони конфлікту за територією України і, можливо, застосування зброї масового знищення.
Угу.
Ось, а Україні треба допомогти, щоб вона щось відвоювала, не в повному обсязі, але була, значить, з позиції сили здатна розмовляти.
Пане Олександре, а от чи знайдемо ми у Європі тоді щось іще? Зараз Залужний говорить дуже правильні речі, але я підозрюю, що коли він а, каже про необхідність мілітаризації швидшої, ніж може здаватися європейцям, про те, що в таких умовах, а, як в Україні, може бути необхідною для нас це реальність, обмеження свободи прав певних, він стає такою Касандрою, знаєте, із Трої давньої, міфологічної, хто просто говорить, може і правдиві, але неприємні речі. І от для Європи ми не перетворимося, ми зможемо знайти тут достатні ресурси, а, тому що це може бути не дуже приємно чути європейцям. Так, вони можуть вкладатися у власну безпеку, але ми чуємо, а, НАТО говорить полякам, ні, не, не будемо ми збивати ракети над, в, над Україною в українському повітряному просторі, бо це ескалація. Самі озброюватися, озброюватися будемо, а там ні. А з іншого боку, у нас є абсолютно вже конкретика. Тут не геополітика, тут не Сполучені Штати, але є Угорщина, яка блокує а, гроші європейські для України, тому що є Лукойл, є нафтопровід і є бажання угорське цю нафту і далі отримувати, а можливо просто підігрування Лукойлу. Є Словаччина, є Польща, яка, наприклад, зараз уже озвучила, так, інша зовсім сторінка, здавалось би, але це абсолютна конкретика. Міністр оборони каже, поки не буде на політичному рівні якось вирішено там до кінця волинське питання, про членство України у Є С не можна буде говорити. А от тут от нам це все можна буде подолати без Америки, просто спілкуючись з Європою, яка така дуже-дуже багатоманітна.
Ну, передусім, ця адміністрація що не, не пішла, і всі ті гроші і ресурси, які були надані Конгресом для підтримки України, ще не витрачені. І, власне, тому завдання і української влади, і наших партнерів в Вашингтоні, щоб до, можливо, приходу Трампу, взагалі до зміни влади, щоб ми ці ресурси отримали, і, звичайно, у нас був певний запас міцності на майбутнє. Друге, звичайно, що є, і дуже, дуже добре, що Сполучене Королівство сприймає абсолютно реально російську загрозу. І вона, до речі, єдиною, напевно, країною старої Європи ще в чотирнадцятому році це усвідомила, почала допомагати в безпековому плані Україні. Звичайно, що Британія буде продовжувати це робити, і дуже добре, що от і Залужний, ну, фактично приступив до виконання своїх обов'язків і почав з такої знакової промови в дуже поважному аналітичному центрі британському за нового уряду, за нового прем'єр-міністра, який каже про те, що він буде підтримувати Україну і далі, і тут жодних розбіжностей з попереднім консервативним урядом у них немає. Тому, звичайно, що ми будемо, скажімо так, розвивати цей, цей трек, і британці будуть нам, до речі, допомагати і знайти порозуміння з американцями, чи то буде нова адміністрація консервативна, тобто я маю на увазі республіканська, чи демократична. А далі так, є е, така річ, є усвідомлення передусім країн східного флангу, що Росія є загрозою, що через кілька років вона буде здатна до е, агресії проти одного з членів НАТО, і тому для них принциповим є посилення. Але також вони розуміють, що програш України це означатиме пришвидшення цієї війни, це заохочення Путіна далі йти на, на, на Захід і далі провокувати вже НАТО. Бо за великим рахунком Україна є і ціллю цієї агресії, вона є і методом для того, щоб внести розбрат в, в лави Є С і НАТО і між трансатлантичними союзниками.
Угу. Угу.
Тому у нас є позитивний доробок, незважаючи на Угорщину.
Угу.
Нагадаю так, що Угорщина може блокувати європейські гроші, європейську підтримку, але, слава Богу, що вона не здатна блокувати ту більшу допомогу, яка надається нам на двосторонній основі, і зараз вона буде керуватися через цю нове, нове створене, створене командування в Німеччині.
Угу.
Тобто так, вони будуть шкодити нам, але суттєво ні.
Угу.
І я думаю, що за великим рахунком відбулися позитивні за півтора роки зміни в свідомості, передусім, значить, військових Старої Європи, а також політичного класу, що це принциповим є, щоб допомогти Україні, щоб вона не програла. Інше питання – це обсяги цієї допомоги, наскільки швидко вони можуть нам її надавати, і наскільки ми будемо спроможні конвертувати це в спроможності і досягати позитивних результатів на полі бою.
Угу. Угу. Пане Олександре, але от щодо цього вже будемо ставити три крапки. Це